Товариство, доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода на зв'язку. Друзі, працюємо, як і завжди, маленькими кроками рухаємося до своєї мети. А мета у нас одна – потихеньку і поступово розвивати своє маленьке домашнє господарство. Друзі, черговий робочий день якраз на нашому господарстві. Ну і сьогодні разом з вами поговоримо і обговоримо ряд важливих питань у нашій улюбленій галузі, галузі свинарства. Тому, будь ласка, підтримайте нас вподобайкою, напишіть коментар, адже будь-яка активність під відео надає нам сили, мотивації, наснаги рухатися тільки вперед і, як то кажуть, не збавляти оберти. Так, потихеньку приймаємо опороси. Слава Богу, що опороси якраз у нас припали, ну, можна так сказати, на максимально оптимальні температурні режими, тому що сьогодні і учора вже почала знов підніматися температура 32-34 градуси. Ну, а ми знаємо, що зависока температура, ну, являється для свинок дуже великим і якби таким негативним подразником. У випадку свиноматок це взагалі у певних випадках може бути і призводити до фатальних наслідків, особливо до свиноматок, вага яких перевищує там 250-300 кг, дуже велике навантаження на серцево-судинну систему, тому якраз от встигли ми, можна так сказати, плідно попрацювати, але тим не менше за станом свиноматок потрібно слідкувати, тому що ну, і в цілому температурні режими потрібно контролювати, щоб не було жодного разу запальних процесів, тому що все це може в послідуючому призводити до негативних наслідків, наслідки, які призведуть до загибелі поголів'я. Також поросяткам в послідуючому будемо обрізати хвостики. Деякі, як ви бачите, поросятка глобально вони розмірами майже не відрізняються від тих поросяток, які з'явилися буквально учора. Підкинуті вони від інших свиноматок. Це ті поросятка, яким, можна так сказати, в якійсь мірі не вистачало молочка у їхніх мамок. Трішечки вони, звичайно, як ви бачите, бойкотують і б'ються, але чим якраз от зручні групові опороси, тому що ми можемо якраз от контролювати і міксувати наших поросяток так, як нам зручно. Ну і відповідно, ну от оці от поросятка, які підкинуті глобально під свиноматкою, вони би, звичайно, вижили, але поступово з кожним днем розміри будуть їхні відрізнятися від своїх братиків і сестричок. Ну і поросятка, звичайно, не так гарно, не так активно буде розвиватися. Дивіться, два соски разом, а ці телепні просто вбиваються за один сосок. Але я думаю, нікуди вони не дінуться, розберуться і все у них буде добре. Значить, по цих поросятках буквально завтра будемо проводити їм Ін'єкції заліза із вітамінками, ну і обрізати заодно хвостики, тобто робити купірування. І знову ж таки, якщо говорити про профілактику певну або ж боротьбу від оцих от теплових перегрівів і стресів, які в послідуючому можуть привести до летальних випадків свиноматок, звичайно, відгодівля менш критично переносить температурні режими. Ну а для свиноматок це, можна так сказати, смерті подібно в якихось мірах, тому що, ну, нам далеко ще до величезних свинокомплексів, яких певним чином, можна так сказати, контролюють і реагують на температурні піднімання. Там є і кондиціонування, і дуже гарна вентиляція, яка в якійсь мірі забезпечує більш-менш сталі температурні режими у приміщеннях. Ну а нам, можна так сказати, селюкам потрібно боротися всіми можливими і неможливими методами якраз от із надмірною температурою, друзі. І що я останнім часом почав використовувати, знову ж таки, по рекомендації менеджера, в якого я вже дуже давно купую дезінфікуючі засоби, це компанія ЗВК і Іра. Порекомендувала мені використовувати безпосередньо для свиноматок, які, можна так сказати, вразливі до перегрівів і теплових ударів. Такий от препаратик, як Watermint, значить препарат, який знижує безпосередньо симптоми теплового удару. Ну і ряд переваг також містить у собі. Значить, у використанні і застосуванні все досить просто. Один кубик даної речовини, як ви бачите, ємність майже пустенька. Значить, один кубик на 1 літру води, все ретельно і гарно перемішуємо у водичці і випоїмо нашій свиноматці. Якщо там наливаємо 2 чи 3 літри водички, то відповідно 3 кубики вотермінту у воду додаємо і я випоюю на протязі 2-3 днів, потім 3-4 дні робимо перерву, потім знов на протязі 2 днів підряд випоюємо таким от розчином свинок. Ну і слава Богу, в цьому році жодних ускладнень немає. Знову ж таки, слід зазначити, що я випоюю його не усім свиноматкам, тільки тим свиноматкам, які, на мою суб'єктивну думку, ну, мають певний ризик. Це свиноматки, вага яких 300-300 плюс кілограм. Ну, в принципі, по цих свиноматках ну, абсолютно без ніякої проблеми можна побачити, що оці от ризики їм присутні. Вони дуже важко дихають, учащенно дихають. Ну і знову ж таки робимо все від себе можливе, щоб оцих от ризиків не допускати і їх мінімізувати. Ну, а ось безпосередньо одна із таких свиноматок, які я випоюю оцей от Watermint.
Свинка 300 плюс кілограмів. За тиждень до того, як вона у мене була поставлена у фіксований станок і додати опоросу, почав я її випоювати водичку із вотермінтом. Ну і на протязі всього цього періоду, коли вона розпоросилася і знаходиться з поросятки, також в межах профілактики ми не на постійній основі, але використовуємо оцей от препарат. Ну і в принципі свинка себе почуває доволі таки непогано. Жодного разу я не бачив, що вона, можна так сказати, в критичній зоні знаходилася, дуже сильно хекала або дуже якби недобре себе почувала. Тому, в принципі, і надалі будемо використовувати оцей от препаратик і подивимося, як і що воно буде відбуватися на господарстві. Стосується маленьких поросяток, я також неодноразово говорив про те, що потрібно в обов'язковому порядку, буквально із другого дня після того, як наші поросятка народжуються, щоб вони мали доступ до водички. В моєму випадку виготовлені отакі от кориця, з яких наші поросятка, ну от коли жара 35+, уже з другого, з третього дня вони інстинктивно, нікуди від інстинктів не дінешся і від природи, але починають шукати додаткові, можна так сказати, резерви для отримання рідини, і водичка для них це, як і для нас, дуже важливий компонент для повноцінного життя. Що у випадку, коли страшенна спека на дворі, використовую і застосовую, це рідкий якраз от підкислювач, який також дуже-дуже гарно себе зарекомендував від компанії ЗВК. Один кубик на літерку водички, також все гарненько, ретельно вимішую і розливаю по коритках. В принципі, вода, як ви бачите, в ідеальному стані, не прокисає, там не заводиться ніяка патогенна зараза, яка може зашкодити нашим свинкам. Тому, знову ж таки, пишіть в коментарях, хто використовує, хто застосовує і взагалі чи користуєтесь ви підкислювачами, сухими, рідкими. Я сухий підкислювач використовую як для відгодівлі свиноматок, так і для маленьких поросяток, які знаходяться в період підсисний. Для поросяток на дорощуванні, в принципі, підкислювач у водичку не додаю і підкислювач у корм не додаю, тому що, на мою суб'єктивну думку, це стартовий комбікорм, який ми виготовляємо на базі БМВД, він вмістить в собі весь ряд мікро-макроелементів, потрібних їм на даному етапі життя. Уже після того, як виготовляємо комбікорм на базі соняшникової макухи, гороха і зернової групи, я додаю у корм сухий підкислювач від компанії також ЗВК, ну але це буде уже значно-значно пізніше. Друзі, стосовно боротьби із мухами, отакий от результат. Результат того, що можна, ми так сказати, проекспериментували. А експериментували ми якраз от застосування отакої от клейкої стрічки, 10 метрів її в цьому от рулончику, також замовив її в компанії ЗВК, їхня, можна так сказати, новинка. Ну а боротьба із мухами за допомогою неї дуже і дуже ефективна. Значно поменшало мухи у родільному відділенні, звичайно, вона є, нікуди від неї не дітися, але боротися в будь-якому випадку з нею потрібно, тому що муха являється основним розносчиком різного роду проблем для наших свинок, а значить і для нас. Отакий от рулончик замовив, тут 10 метрів клейкої оцієї стрічки, щоб, можна так сказати, не мілочить, замовили і будемо в подальшому оснащувати наше родільне відділення такими от полосками, які дуже гарно на себе забирають муху. Також ситуація аналогічна, дуже і дуже ефективна.